Сьогодні Юля вже цілком здорова і навіть уже з волоссям.
То, что мне пришлось постричься на лысо, это еще не самое страшное, что вообще могло произойти. Вот, посмотри.
Юлине обличчя за одну ніч змінилося до невпізнання.
Я подошла к зеркалу. То, что я увидела, это было вообще непередаваемо. Я была в шоке. Вместо глаз у меня были, ну, абсолютно какие-то маленькие там щелочки, мешки страшные под глазами были. И лицо мое было просто, ну, в два раза больше. Я была в таком шоке.
Отек глаз, отек лица, отек подкожных тканей, отек жировой клетчатки, отек голосовых связок. Это идет нарастание отека Квинке.
Набряк Квінке – це важка форма алергії.
Заплывшие глаза, их практически не видно, отеки по всему лицу, вот, распухшие, ну страшно распухшие. У меня было практически то же самое.
Он развивается мгновенно, затрагивается орган дыхания, у человека может наступить асфиксия, остановка сердца вплоть до смертельных случаев.
Жінка упевнена, що її отруїла токсична фарба для волосся.
Мне становилось все хуже и хуже, глаза практически не открывались. Я начала задыхаться, и скорую я вызвала, ну, уже практически вслепую.
Юлі пощастило, швидка вчасно забрала її до лікарні, тому вона хоч і полисіла, але вижила, хоч на голові ще довго гоїлися рани.
Волосы, конечно, пришлось подстричь, потому что все сильно мокло, и я не могла не расчесаться, ничего. Но я рада, что я осталась жива, и лицо мое стало таким, как и прежде.
І тут стоп. Увага! Американські вчені довели, що деякі фарби можуть навіть викликати захворювання на рак через те, що в них є важкі метали, наприклад, такі як плюмбум, тобто свинець. Це, звичайно, не пишуть на тюбіках. Коли ви фарбуєте волосся, ця фарба проникає спочатку у шкіру голови, потім розповсюджується по всьому тілу і може викликати рак. Але в Україні, звичайно, цього ще не довели і тому не змушують писати на упаковках, що вони, можливо, викликають рак. Та територія обману сьогодні вам розкаже, чому полисіла жінка. Річ у тім, що більшість фарб для волосся у собі мають такий препарат, як парафенілдіамін. Це складна назва. Коротше його називають урзол або PPD. І тут цікаво, цей парафенілдіамін використовують ще у речовинах для проявки чорно-білих фотографій, на яких чітко пишуть, що це алерген. А ось тут ще цікавіше. Парафенілдіамін використовують якраз для проявки чорного кольору у фотографії. Здогадайтеся, а в який колір фарбувалася наша героїня? Найстрашнішим компонентом у сучасних фарбах для волосся експерти називають PPD.
Парафенілдіамін. Запам'ятайте цю назву.
Парафенилендиамин – это компонент, который входит для того, чтобы сделать, собственно, широкую гамму окрашивания.
Фарб з компонентом PPD на ринку, за світовою статистикою, майже 70%.
Известно, что многие страны, так вот Швеция, Франция, Германия, они ограничивают, если не исключают в красителях полностью содержание ППД.
Вважається, що чим темніша фарба, тим більше в ньому небезпечного PPD.
Девушки, которые выбирают темные цвета, они рискуют больше получить аллергическую реакцию. Если у блондинок это достигает 2%, то у девушек с темными цветами это 6 и больше.
Зверніть увагу, Юля фарбувалася у чорний колір, як і всі ці жінки. Вони також обирали фарби темних відтінків.
Я зараз як монстр і не можу впізнати своє обличчя.
Щоб перевірити цю теорію, сьогодні територія обману проведе безпрецедентний експеримент. Пофарбуємо волосся жінки у чорний та білий колір навпіл. Ми спробуємо дізнатися, яка фарба більше палить волосся, а яка з них токсичніша.
Ви фарбувалися, напевно, десь місяця два назад.
Це територія обману у лікаря-трихолога.
Я не бачу якихось серйозних проблем.
Лікар робить знімки голови та волосся нашої піддослідної, щоб потім порівняти шкіру голови і волосся до та після фарбування.
Незважаючи на фарбування на такий світлий колір, ми бачимо, що волосина не розшарувалась, лусочки щільно прилягають до стержня.
Діані з шевелюрою пощастило. В неї від природи міцне та товсте волосся, скаже лікар.
Його можна сміло починати фарбувати.
Тепер беремо чорну і білу фарбу і йдемо до салону.
Как будем краситься?
Половина в черном, половина в белом.
Ну, вы смелая барышня.
Наш сміливий експеримент розпочинається. Майстер швидко наносить фарби на голову Діани. До речі, обидві фарби дуже відомої марки. Коштують вони під 70 гривень.
Инь и янь, черный и белый. Муж сказал, главное, чтобы не лысая домой пришла.
За 15 хвилин наша піддослідна вже в новому іміджі. Але що тепер скаже лікар про нову зачіску Діани? Яка фарба більше нашкодила Діані – чорна чи біла?
Я зараз вам покажу. От.
Результати нашого експерименту за кілька хвилин. А зараз територія обману розкаже, жінки з яким волоссям найбільше ризикують полисіти від токсичної фарби.
Природные как бы блондинки, да, то есть там волос априори будет, он тоньше, он слабее.
Всім, у кого тонке волосся, лікар-трихолог радить фарбуватися обережно.
Максимально реже, щадяще.
Использовать оксидационные красители.
Тобто повністю виключити фарби, які містять аміак, і не фарбувати волосся частіше раз на 2 місяці, або замінити на менш шкідливі варіанти.
И сейчас громадный рынок тех же оттеночных бальзамов, оттеночных шампуней. Да, это не дает такой стойкий как бы эффект там, на месяц, например. Но это, во всяком случае, намного безвреднее для волос.
Лікар розкрив і інший секрет. Дуже ризикують своїм волоссям жінки, які фарбуються одразу після відпустки на морі.
Один из самых травмирующих факторов для волос это является ультрафиолет. То есть у нас волос уже изначально как бы обезвожен после вот летних процедур.
І не поспішайте змінювати колір волосся, якщо воно стало сухим.
Если вы видите, что ваш волос потерял прежний блеск, прежнюю какую-то эластичность, он истончился, он тонкий, хрупкий, ломается, повремените с краской.
А якщо сильно випадає волосся і ви продовжуєте фарбуватися, лікар скаже, через це однозначно з'являться залисини.
Если вы видите, что, например, при мытье волосы там покрывают всю ванну, что это больше 20 волос, что волосы остаются на подушке, в такой период лучше избежать окрашивания.
Тепер ви знаєте, коли не можна фарбуватися. А зараз час відкрити правду. Що показав експеримент території обману? Яка ж фарба випалює волосся до лисини? Повертаємося до нашої піддослідної.
Починаємо з білої частини, світлої.
Діана вже знов у лікаря. Прийшов час дізнатися, яка фарба нашкодила жінці більше – чорна чи біла.
Характерна дія відбілюючих агентів, яка повністю знебарвлена волосина.
Зверніть увагу, це знімок волосини Діани. Освітлювач повністю зруйнував пігмент, тому самого волосся майже не видно.
Ми маємо тільки як такий каркас волосини без пігментоутворюючого шару. І якщо придивитися, то видно, що місцями лусочки трішки пошкоджені.
Чому фарба убиває наше волосся? Дивіться, наше волосся захищено додатковою оболонкою, і тому саме фарба на ньому не затримується. Спробуємо пояснити просто. От дивіться, цей батон, так само як наше волосся, захищений оболонкою. Тому, щоб пом'якшити його, ми опускаємо у молоко, і кисле середовище молока його роз'їдає.
Волос становится хрупким, ломким, секутся кончики, потому что это все следствие того, что кутикула взъерошена. И вот эти чешуйки, они сами по себе уже потом не закроются.
Так само кислим середовищем треба й руйнувати захист нашого волосся. Для цього потрібен аміак або гідроксид амонію. Кислота роз'їдає волосся, воно стає хрупким, і після цього Захист руйнується, і його можна фарбувати. І волосся після такої процедури вже не відновлюється, поки не відросте нове.
Меланин, который осветлился, он потом не восстанавливается, естественно, и волос получается пустым, он по структуре более рыхлый.
Тепер, коли ви вже убили захист свого волосся, ви можете далі його продовжувати убивати, тобто фарбувати. Для цього треба знищити у волосі такий компонент, як меланін. У нас є еумеланін, який відповідає за темний колір волосся, а також феомеланін, який відповідає за світлий колір волосся. Для того, щоб його висвітлити, розбілити, то використовують перекис водню, який повністю знищує ці два компоненти. Ну а тепер запам'ятайте, компонент PPD, його найбільше у темних фарбах, а перекису водню найбільше у світлих. А от зараз дивіться кінець експерименту, як ці обидва компоненти впливають на здоров'я людини. Згадайте, ще годину тому у Діани було ідеальне волосся, але після білої фарби воно посіклося.
Якщо ми сильно висвітлюємо волосся, то воно має ризик пошкодитись.
А от на чорній половині голови волосся здається кращим.
По чорному волоссю, в принципі, проблем практично немає.
Та потім лікар огляне шкіру голови і знову спочатку білу її частину,
Ознак якихось проблем на шкірі голови я не бачу.
а от на чорній частині
Зараз я вам покажу. От, судини.
картина вже значно гірша.
Ми бачимо розширені судини. Характерна ознака дерматиту.
Тобто чорна фарба негативно вплинула не на волосся, а саме на шкіру голови Діани.
Простий контактний дерматит внаслідок подразнюючої дії фарби.
Територія обману довела, темна фарба і справді більш алергенна.
Чорна фарба, вона менше пошкоджує саме волосся, вона його більш покриває, але вона може за рахунок більшої кількості інгредієнтів бути більш алергенною.
Ну а тепер давайте підсумуємо експерименти території обману. Фарба, можливо, і робить вас гарнішою, але вона також, можливо, викликає рак, можливо, спричиняє облисіння і вже точно убиває ваше волосся. Єдину шкоду, яку можна перевірити від фарби, так це перевірити на алергенність. Візьміть трохи фарби, в яку хочете пофарбуватися, нанесіть її на непомітне місце, наприклад, за вухом або на шиї, де прикрите волоссям. І походіть так години дві, потім нанесіть ще один прошарок. І треба так витримати 2 дні. Якщо змиєте і не буде почервоніння, не виникне алергії, такою фарбою, в принципі, можна користуватися. Але від неї не буде лише алергії.
Є ще декілька правил, які можуть врятувати вам життя. Запам'ятайте, не можна фарбуватися, якщо на голові є хоча б невеличкі подразнення, подряпини чи ранки.
Потому что это микротравмы, это ворота для не только инфекции, но и аллергена. Они проникают непосредственно в большом количестве в системный кровоток.
Наші експерти радять не купувати стійку фарбу. Безпечний барвник має змиватися за 10 разів.
Стойкие краски являются более опасными, поэтому, вот, наверное, надо хорошо подумать, стоит ли к ним прибегать.
І головне, якщо під час фарбування у вас виник будь-який дискомфорт,
Покраснение, шелушение, волдыри.
миттєво змивайте таку фарбу і ні в якому разі більше нею не користуйтеся.
С каждым последующим разом это будет накапливаться, и через 4, 5, 6 покрасок он выдаст очень четкую аллергическую реакцию.
Бо все може закінчитися так, як це було у Юлії.
Глаз не видно, они заплывшие, отеки по всему лицу.
Тож лікарі-трихологи спеціально для території обману склали рейтинг можливої небезпеки фарб для волосся. І найнебезпечнішими у цьому рейтингу, скоріш за все, будуть всі відтінки чорного. Синяво-чорний, чорний, колір трюфелю, баклажану і дикої сливи. А також небезпечними можуть бути і такі темні відтінки, як темний каштан, мокко, чорний шоколад, червоне дерево. А щоб максимально уберегти вас від небезпеки, територія обману надіслала листи виробникам та офіційним представникам фарб в Україні. Поки, звичайно, вони не відповіли, але щойно вони дадуть відповідь про свою продукцію, вона одразу з'явиться на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка, 1+1. Територія обману продовжує викривати обман. Вже зовсім скоро унікальний експеримент, які зубні пасти вам шкодять.
Вот это да.
А поки дивіться, тюбики і креми для взуття, які хімічні компоненти роз'їдають шкіру. Креми для обличчя, через які ви старієте швидше. І тюбики для їжі, яку хімію приховують вони.